Рівняння на героїв – це спецрепортаж "Грошей". Я Жан Новосельцев. Ми говоримо про долю військових, які не зрадили Україну. Вони йшли на озброєних до зубів командосів з голими руками і піснею, до останнього утримували частини і намагались відстояти човни. Вся Україна пишалась такими синами. Окупанти не змогли їх ані залякати, ані підкупити. Коли у Міноборони вирішили забрати вірних воїнів з півострова, на материку на них замість винагороди чекало розчарування. Дивимось, чому герої поповнили армію військових безхатченків і як на рідній ненці жирують лише генерали.
Вже більше тисячі військових перебралися із окупованого Криму на материк. Герої, що не зрадили свою країну, а також їх дружини і діти, тепер мешкають у казармах.
Восемь кроватей, солдатские одеяла, аккуратно сложенные, подушки, то есть.
Незручності тимчасові, заспокоює влада і обіцяє нормальне житло. Скільки доводиться обіцяного армією чекати, знає офіцер запасу Самарцев.
двадцать три года я пытаюсь получить жилье, и двадцать три года я его получить не могу.
За доблесну службу він не тільки не отримав квартири, міністерство ще й намагається виселити його родину із гуртожитку.
Дважды премьер-министр брался. Шесть раз первые вице-премьеры. Шесть министров. Сколько еще надо пройти? Кого еще надо для решения? Господа Бога или что?
І справді, за роки незалежності змінилось вже більше десяти міністрів оборони. Роти і батальйони їх заступників не порахуєш. І всі люди не бідні. Втім, пальма першості однозначно належить міністру-мільйонеру часів Януковича Олександру Лебедєву.
Судя по декларациям о доходах министров за прошлый год, Павел Лебедев стал самым богатым министром. Все его активы, если переводить на рыночную стоимость, равняются четырёхсот тридцати миллионам гривен.
Мультимільйонер і землевласник. У родини екс-головного військового країни понад шістдесят земельних ділянок.
Где-то на семью четыре машины, плюс есть еще лодка, яхта и водный мотоцикл.
І, звісно, нерухомість у найкращих місцях. Наприклад, на Чорноморському узбережжі у Севастополі. Цей джип також возив колишнього міністра оборони, але не Лебедєва.
Конфіскація машини для регіоналів. Зараза нас не чула, а тепер вже це народного депутата. Та депутата регіонала.
Машина Кузьмука?
Одіозний генерал Кузьмук. Доки звичайні українці скидаються на потреби армії по п'ять гривень,
Дякуємо за участь в благодійній акції на підтримку української армії та Національної гвардії.
найвідоміший армієць віддав революції цілий мільйон. Саме стільки коштує джип, конфіскований у полководця наприкінці лютого.
Конфіскація машини для регіоналів.
Розвідка Майдану з'ясувала, що ця Toyota Land Cruiser двісті зійшла із заводських рейок у дві тисячі дванадцятому, придбана в автосалоні двадцять дев'ятого січня тринадцятого і за тиждень зареєстрована на Олександра Кузьмука. На такому джипі хоч на танки. Віп-комплектація, сім місць. Об'єм двигуна чотири з половиною літри. Вартість не менш ніж один мільйон дев'яносто три тисячі гривень. У цьому джипі може жити цілий взвод. Тим часом таких, як Сергій, безхатченків, в Україні назбиралось вже майже п'ятдесят тисяч.
Уже достала ситуация, э, когда у генералов, э, известных генералов, э, по нескольку квартир.
В його списку прізвища керівників Міноборони і Генштабу різних часів, які, на відміну від підлеглих, житлом не обділені. Лише один генеральський приклад.
В Белой Церкви у него пятикомнатная квартира, дочери Марине оставил. В Ивано-Франковске трехкомнатную оставил дочери Марине. Э, В Одессе трехкомнатная квартира, опять же, э, дочери Марины. Ну, в столице, конечно же, э, тоже получил э, квартиру.
Насправді вирішити житлову проблему неважко. Є зацікавлені інвестори. Їм потрібна лише земля. І якраз цього добра у Міністерства оборони хоч відбавляй.
Звільнених військових містечок шалена. Тобто міністерство сидить, в лапках скажучи, на потенційних грошах.
В'ячеслав Кредісов у дві тисячі п'ятому і шостому роках був заступником міністра оборони Гриценко. І Гриценко зі скандалом звільнив його, запідозривши у корупції. Втім, Кредісов фігурантом карних справ не став і залишився в історії просто як ідеолог тотального розпродажу армії.
Треба необхідно просто продавати. Це додаткові кошти, які приходять куди? В Міністерство оборони, що дозволяє більше літати, більше стріляти і більше мати боєздатність.
Загалом вже більше ніж чотириста військових містечок по всій Україні звільнили від службовців і підготували для продажу. Це офіційний перелік із сайту Міноборони. Земля в усіх куточках країни принесла б мільярди доларів в бюджет. На ній можна було б збудувати тисячі метрів житла для армійців, якби не тотальна корупція.
Многоэтажные здания. В городке должно быть две школы, А, два садика, культурно-спортивный комплекс, торговый комплекс и все бытовые службы.
Вона двадцять років будувала містечка для військових у Сполучених Штатах. Повернувшись до України, захотіла за гроші американських інвесторів збудувати диво місто і для української армії.
Это бы там жило бы шесть тысяч семей.
У Міністерства оборони просила лише ділянку землі під забудову.
Все время говорилось о том, что надо подождать, надо подождать, надо подождать.
Нарешті їй показали це місце. У двадцятьох кілометрах від Києва, біля селища Капітанівка, колишній запасний командний пункт, який військові покинули у дві тисячі шостому. Служба идет. А что здесь вообще?
Раньше воинская часть была, сейчас частная собственность.
Щоправда, виявилось, що цю ж саму базу і ласий шматок лісу у більш ніж сто гектарів ще у дві тисячі четвертому році Міноборони передало під забудову іншій фірмі.
Промышленная четыре А, фирма Проксима.
Проксима.
Да, это древний египет, египетский бог. Проксима, запомни.
Проксима. А керівництво фірми «Проксима» попросило у Ніни Павлівни винагороду за те, що продасть американцям корпоративні права і дозволить будувати на цій військовій землі.
Это мошенническая схема. И нам продают корпоративные права за сорок восемь миллионов гривен. То есть это шесть миллионов долларов.
Цікаво, що зв'язатися із директором загадкової «Проксими» нам допоміг той самий екс-замміністра Кредісов. Підприємець не був радий такому візиту. Наполягає, його пропозиція американцям була цілком законною.
Показую, от, дивіться.
І шість мільйонів доларів – то не хабар у міністерство, а сума витрат офіційних і не зовсім, понесених ним на цьому проєкті.
Зміни в уряді на протязі десяти років. Кожні полтора-два роки міняється міністр оборони, і нов пришедші люди, вони не успівають усвідомити, що в них є і як воно виконується. І, ну, процес тормозиться сам по собі, тому що нема відповідальної особи.
Я уже не верю в то, что с Министерством обороны можно что-то делать.
Бойова машина піхоти Майдану раніше підкорювала шляхи Конча-Заспи. Де ж іще, як не у найелітнішому селищі під Києвом, тримати оборону дворазовому міністру. Где тут живет генерал?
Там увидите плиточка, будочка, охрана. Слева буду у вас.
Угу. Від звичайних дачних будиночків ставку генерала відрізнити неважко. Втім, близько не підійдеш, з усіх сторін палац обнесений високим захисним муром. Когда можно генерала застать?
Какого?
Кузьмука.
А, кто вы такие?
Мы бы хотели с ним поговорить. Здравствуйте. А, это я с вами?
Не-не,
А, Кузьмука как можно застать?
пока никак.
Краще розгледіти штаб командира можна лише влаштувавши диверсійну вилазку в тил.
Три поверхи, огороджена набережна, альтанка на воді. Цьому палацу вартістю у кілька мільйонів доларів позаздрять і деякі успішні бізнесмени. Втім, сам Кузьмук багатством це не вважає.
Ну, навряд чи я бачив хоч одного генерала-олігарха чи з дачами і квартирами.
Все ж таки, як екс-очільник злиденної армії заробив на обійстя у Конча-Заспі?
А в мене, увага, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Я ще і міністром не був. Так що мені спокійно, я нічого не будував.
Не на камеру він каже, що гроші за маєток виплачував п'ятнадцять років. І взагалі, мовляв, генерали – люди небагаті.
А от хто крутиться навколо Міністерства оборони і заводиться в Міністерство оборони, особливо останні роки, отут треба подивитись. Там дійсно на армії збагатіли.
Насправді, цивільні чи у погонах не має значення. Крадуть у міністерстві і ті, і інші, констатує захисник безквартирних офіцерів.
Продают автомобильную технику, бронетранспортеры, э, не- некоторое вооружение. То есть практически все, что было э, на складах.
Бойову машину піхотинці Кузьмуку, напевно, повернули. Бо ж він тепер не представник колишньої злочинної влади, а військовий радник. До речі, він мав би порадити новому міністру Михайлу Ковалю краще за попередників дбати про підлеглих. Бо ж і в скромного виконувача обов'язків розвідка Майдану теж відшукала Ленд-Крузер дві тисячі восьмого року, що коштує під півмільйона гривень.
Великий випуск "Гроші" дивіться уже у понеділок. На вас чекають одразу кілька сенсацій. Чекайте.